Зробив хороші заміни і, відповідно, постійно виходили свіжі футболісти. І сказати, що ми контролювали повністю гру після вилучення не можна, але дуже важливо, що ми перемогли, показали характер і бажання виграти матч з будь-яким суперником в цій лізі можна грати. Вплинуло на гру, тому що завжди вилучення впливає на гру. Скажімо так, зробили ми все можливе, щоб їх один гравець не перекривав наших двох. Коли, коли ми атакували, вони оборонялись. Не зовсім це вийшло так, як хотіли, але здебільшого можна сказати, що, що вийшло. Ну, станом на, на цей матч вона була оптимальна. Ми чекаємо ще гравців, які підходять, і сподіваємось, що в заключному матчі вони зможуть зіграти по, по, цілі, по цілому матчу. Треба робити обстеження, нам ну, не просто, тому що і Клайвер не може грати зараз, і Квасниця зараз ми змінили, тому будемо шукати рішення на заключний матч. Після кубкового матчу з Поліссям у нас всі ігри були хороші, просто в деяких ми не реалізували ті моменти, які в нас були. Готуємося в звичному режимі до важливої гри проти хорошого суперника. Була інформація десь, теж, теж бачив. Що поки, поки нема що коментувати, тому що ніяких, ніяких пропозицій в клуб не надходило. Я про це знаю перший.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Руху? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».